Всім привіт! З вами Dush крапка ком точка ю а. Сьогодні знімаємо коротенький відеоогляд про душовий бокс VERONIS, модель B V п'ять дев'яносто. Бокс у незручному місці, але будемо намагатися якомога детальніше все вам показати. Бокс має такі габаритні розміри, як довжина та ширина дев'яносто на дев'яносто і висота, це все по крайнім точкам, два двадцять. Тобто два двадцять, де підключається тропічний душ. Бокс е, у нас іде на високому піддоні, висота піддону сорок шість сантиметрів, глибина піддону тридцять п'ять сантиметрів. Піддон виготовлений із акрилу, посилений скловолокном. Під піддоном у нас йде металевий каркас, шпильки та ніжки. Все це діло прикривається лицевою панелькою. Сам піддон на з усією цією конструкцією, шпильками і ніжками витримує нагрузку сто вісімдесят кілограмів. Комплектація йде сифон системою клік-клак. Діаметр сифону п'ятдесят міліметрів. Бокс у нас в білих тонах, задні стінки білі, вони не просвічуються. Переднє скло воно прозоре. Все скло у нас гартоване, товщина скла п'ять міліметрів. В самому боксі у нас три сантехнічних режими. Це масажні форсунки, ручний душ, який регулюється по висоті, та тропічний душ. В боксі присутня електроніка. До електроніки відноситься витяжка, підсвітка та радіо. Ну, в радіо там на криші ставиться колонка. Можна колонку поставити як зліва, так і справа. Стосовно так само і з витяжкою. В боксі присутня полочка. Всі сантехнічні режими переключаються за допомогою верхнього змішувача. За допомогою такого перемикача вода подається за допомогою змішувача, який знаходиться нижче. Ролики у нас здвоєні, подвійні знизу та зверху.
Ручки П-образні, як ззовні, так і всередині. Профіля у нас виготовлені з алюмінія, мають матовий колір. При дотику майже не залишає ніяких слідів. Висота, як я вже казав, два двадцять це по крайнім точкам, але висота всередині вона інша, трохи менша. Всередині висота два метри. Двері у нас зачиняються за допомогою силіконових магнітних ущільнювачів. На глухому склі та на дверях є силіконові бризговики. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, телефонуйте нам на сайт або пишіть на Viber. З радістю будемо відповідати. Всього найкращого, до нових зустрічей!